Його з-під ноги вибиває м'яч Кирило Скоробагатько, але прямо на суперника. Головко починає свою атаку. Бачимо, що гравці Ф К Гора не дають вийти зі своєї половини гравцям Задвіжа, але ці ж все ж таки це роблять. Два в один. Вихід. Гора. Харачура. Василь Жадан знов на Харачуру. Той в центр на Юрія Головка. Того м'яч відскакує. З м'ячем Сергій Савченко. Обіграє Жадана. Віддає наліво на партнера по команді. І той замикає вже м'яч в пусті ворота. Петро Подріза. Задвіж переходить в атаку. Нисковець на паузі прибрав суперника. В стійку воріт. М'яч відскакує до гравців Задвіжа. І бачимо, що гравець віддає направо на партнера, той скидає в один дотик Харченка. Направо на партнера команди. Забиває свій м'яч дев'ятий номер команди Ф К Гора Назар Лисенко.
Повертаємося ми до гри після тайм-ауту. Побачив саме від команди Чача Раз. Василь Жадан біля м'яча розбігається. Жадан. І б'є прямим ударом, забиває по центру воріт. Гол. Вадим Шелі. Бачимо, що сьогодні нема жодного з основних голкіперів. Перехоплюють м'яч гравці. Гора, це другий командний. З аута буде розігрувати Скоробагатько. Віддає на капітана свого. На Лантуха. Лінію воріт. Ломака. Філіпюк. Філіпюк на Харченка. Той чудово закидає на Подріза. Подріз! Бік команди The Двіж. Харченка направо на Лисенко. Лисенко на Харченка. Повертає. Але у нього з-під ноги вибиває м'яч. Людина, якого нема в протоколі. Але перехоплюють м'яч гравці ФК Гора. Василь Жадан на Валерія Жадана. Той не зміг впоратись з м'ячем. І Островський в нього з-під ноги вибиває м'яча, виходячи. Для воріт команди The Двіж. Харачура на Василя Жадана. І Жадан не сильним, але точним ударом відправляє м'яч. Савченко іде на Скоробагатько. Той чудово б'є в ближню дев'ятку. Але Онисковець. На...
Подріз віддав на Харченка, Харченка на Лисенка, Лисенко на Подріза. Той в центр віддав на Філіпюка. Але перед ним ліг голкіп, штрафний удар. Скоробагатько розбігається, б'є. Попадає в ломаку. Саме бачимо позиція. Та ж сама траєкторія удару, але результати різні. Лантух з центра поля. Розігр... Жадан, закидання на Валерія Жадана, але той в боротьбі. В боротьбі з ним Леон Терещенко фолить і отримує. Не туди поставив. Не туди фол. Чотири. А, все-таки, все-таки бачимо, що Валерій Жадан фолить. Просив. Дуже просив жовту. І арбітр у нас, як людина добра, нагородила його цією карткою. Тайм-аут просить.